Добрий день, дорогі партнери! Представляємо оновлену складську програму H P L стільниць Fundermax від BUDZIRKA. Складська програма складається з п'ятдесяти двох декорів, представлених в п'яти колекціях. Колекція F H – це базова колекція з широкою палітрою декорів, які можна застосовувати практично в будь-якій сфері. Ці декори мають матову поверхню з легкою фактурою апельсинової кірки. Це оптимальний варіант по ціновій політиці. В колекції F H більшість декорів мають чорну серцевину. Проте є декілька з ядром у тон, тобто білим або сірим. Колекція N N складається з палітри природних декорів, що за текстурою, відтінками нагадують каміння. Декори мають додатковий захист від ультрафіолету і можуть використовуватися на вулиці. Колір ядра декорів чорний. Колекція S X містить фактурні, однотонні декори з виразним рельєфом. Ці поверхні дарують неймовірні тактильні відчуття та захищені від відбитків пальців. Особливості фактури маскуватиме нерівності в процесі експлуатації. Декор нуль нуль вісімдесят S X є одним із найпопулярніших на ринку стільниць. Декори колекції мають чорне ядро, проте є варіанти з сірим та білим ядром у тон поверхні. Колекція A P – це оксамитові декори з soft-touch ефектом, надзвичайно ніжні поверхні, приємні на дотик та з додатковим захистом від відбитків пальців. BUDZIRKA рекомендує використовувати ці декори на вертикальних поверхнях. А ось і родзинка нашої програми – екстер'єрна колекція N T. Декори, які проходять подвійне загартовування та мають надзвичайно високий ступінь захисту від ультрафіолету та перепаду температур. Колір основи у таких декорах завжди коричневий. І саме ті декори найкраще підійдуть для використання на вулиці. Всі декори складської програми реалізуються у чотирьох розмірах. Плита чотириста на тисячу триста, смуга чотириста на шістсот сорок, півсмуги дві тисячі сорок на шістсот сорок і формат під кухонний острів дві тисячі сорок на тисячу триста. Також для деяких декорів колекції F H є додатковий розмір чотириста на тисячу вісімсот п'ятдесят чотири для об'єктних продажів. Всі декори представлені у товщині дванадцять міліметрів. BUDZIRKA пропонує комплексну обробку компакт-плити, лінійний розкрій плит, обробку торців, у нас їх дев'ять видів, виріз отворів під техніку, єврозапил та кутове з'єднання, перфорація та фрезерування. Ми з радістю надаємо ці послуги та пропонуємо комплексне професійне навчання для меблярів та працівників виробництва. Компакт-плиту Fundermax можна використовувати для створення кухонних стільниць, меблевих фасадів, кухонних островів, полиць, письмових та кавових столиків, вуличних меблів тощо. H P L стільниці від BUDZIRKA вже сьогодні є частиною тисяч громадських просторів та приватних осель. Тож запрошуємо і вас створювати чудові проекти зі стільницями від BUDZIRKA.